Хотів я обійти тему того, що, е, е, що ми там начебто напали на Путіна, да, але все ж таки не можу, не зможу обійти цю тему, вже всі про неї сказали. Доведеться мені не те, що щось про це сказати, а просто, знаєте, так підсумувати. Ну, по-перше, не витримаю, скажімо так, коли ці ушльопки, значить, вийшли і оприлюднили карту польотів дронів, начебто польоту дронів з України, і били по Нов- Новгородській щось там, якийсь резиденції, коротше, якийсь сарай в Новгор-, Новго-, Новгородській цій області Російської Федерації, по якому-то начебто цей сарай належить Путіну. Блін. Не знаю, чи він, можливо, дивіться, можливо, можливо, це Путін, і можливо, там є. Якщо брати логіку, що в Росії туалети десь там на вулиці і хрен зна де, то тоді, скоріш за все, це такий великий такий царський туалет, який винесений з Москви. От дуже схоже. І в цьому напрямку, звісно, да. Але ми, на відміну від Росії, не, не топимо в сортирі, як вони роблять, да? І тому це вже апріорі бред повний, що вони заявляють. Але тим не менш, оприлюднили вони карту, подивився на цю карту польотів. Красиво, що-що вони, звісно, навчилися, бо ми завжди оприлюднюємо, як вони б'ють, і показуємо маршрути того, що відбулося реально, і того, що зафіксовано не тільки в Україні, а також в Європейському Союзі. Вони все це також бачать. І, в принципі, всі ці дані надають. Але вони намалювали щось ідентичне. Цього, звісно, не було. Але знаєте, що мене прям таке тригернуло? Значить, вони малюють, що начебто те десь, десь з Чернігівської області було запущено, тобто з півночі України. Значить, воно полетіло через Брянську, далі, де я навіть собі записав, да? Брянська, Смоленська, Тверська і аж Новгородська. Тобто, воно пролетіло чотири області, типу в п'ятій там, чи три області, в четвертій вдарило, да? І вони поки, по-перше, вони виходили, заявляли, що дев'яносто з чимось а, безпілотників вони, типу, збили, дев'яносто один, здається, да? Причому показують, що в першій області, в Брянській, да, вони збили сорок з чимось безпілотників. Ну, щоб розуміти цей бред, це все одно, що заявляти, що якщо щось залетіло на територію з Росії, на територію Харківської області, то ми говоримо, що це б'є по Банковій, по Офісу президента України або по парламенту. Ну, воно залетіло, блін, малюємо маршрут до Києва, от, типа, він мав би бути таким, ми просто в Харківській області його збили. Ну, це такий самий бред звучить, да? От так же, як і тут вони намалювали. Але для лохов сойдет. Для своїх лохов, то, звісно, вони там, блін, всі упороті просто. А, біліни, не просто біліни, а я не знаю, чого вони об'їлися, але в будь-якому випадку зомбі, вони є зомбі, раби, і їм навіть нічого пояснювати не треба, просто сказати гавкайте, вони будуть гавкати. Але вони, вони цю діч торгують всьому світу. І це така дичина просто.